Одразу з запитань. Хто буде першим, будь ласка? Євген Сідич, Динамоманія.
Ви почали робити заміни тільки з 75-ї хвилини. З чим це пов'язано?
Добрий вечір. Пов'язано з тим, що я так вирішив зробити заміну на 75-й хвилині.
Наступне запитання, будь ласка.
Добрий день. Ярмоленко цікаво відсвяткував свій гол, неначе він старий, так кульгає. Як гадаєте, до чого відсилка в його святкуванні?
Ви знаєте, це питання не до мене точно.
Наступне запитання. Представляйтесь, будь ласка, перед тим, як ставити.
Добрий день, Євгенія, Трибуна. В трансляції було чути, як ви кричали Михавку про те, що купити йому окуляри. Що не так з зором у Михавка? Дякую.
Не завжди бачить поле правильно. Якщо це вже, але це жарти, безумовно, але емоції є емоціями на футбольному полі. І сьогодні саме Тарас та інші гравці іноді приймали не зовсім, скажімо так, правильні рішення в ситуації, яка диктувала обставини на футбольному полі. Тільки це, але це був жарт, безумовно. Такий сарказм.
Чи є ще запитання? Олександр Попов, Динамо Чурик.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені реалізацією плану на гру, який був сьогодні? Ви перемога, але ви не задоволені.
Ну, по-перше, хочу сказати, що команда «Лівий берег» за останні 6 матчів здобула 4 перемоги, без урахування сьогоднішньої гри, і 2 гри програла. Показувала дуже дисципліновану і організовану гру. І ми розуміли чудово, що саме така гра буде і в нашому матчі. Налаштовували гравців на те, що гра не буде проходити просто, що треба буде докладати зусиль і терпіти, терпіти і правильно розташовуватися на футбольному полі для того, щоб команда знаходила можливості розгойдувати суперника і робити все для того, щоб гравці втрачали сили і помилялися.
Багато було саме помилок в прийнятті рішень, як наслідок технічні помилки, які були у гравців. І це додавало і нервозності нам, і впевненості нашому супернику. Ми розуміли, що у нас будуть можливості, вони були, треба було більш ефективно розпорядитися м'ячем. В цілому можу сказати, що завжди на фінішному відрізку дуже непросто проходять матчі. І ми вчора дивилися матчі і Реал, і Барселони, і бачили, що всім командам непросто. І я робив зауваження стосовно того, що ми входимо, скажімо так, в шторм, якщо можна так сказати, і розуміємо, що зараз буде не дуже простий період для нас, і кожна гра для нас фінал. На це, в принципі, налаштовували команду, налаштовували гравців.
Чи є ще запитання? Якщо запитань нема, то тоді закінчуємо нашу прес-конференцію. Чекаємо вас на наступних матчах. Дякую.
Вітаю.